Ми з тобою перехожі, але дуже схожі, однаково відчуваєм біль. Бог все бачить і Бог тобі пробачить, рану ніколи не загоїть сіль. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюсь, хто ти.
Добігла до магазинчика, всі стоять, чекають. Ну, а я поки візьму собі кавусю. Так що так, маленькими перебіжками.
Сьогодні також побачила у своєму кондіку, що тут таке витворяють, танцюють. Таєць там ближче підійду, покажу, показує вправи. Коротше, я так думаю, треба дізнатися. Я вже не стала чекати, бо я трошки спізнювалася. Але завтра буду дивитися, це десь о 18-й. Я йшла після 18, я думаю, на 18 збираються. Якщо це так, я буду в цих рядах. Далеко ходити не треба, все по місту. Дивіться, взагалі красота. Красота. Треба буде, коротше, дізнатися, чи це просто була разова акція, чи це дійсно, бачите, танцор диско, <laughs> танцюрист. Мені так сподобалось, ну ж кажу, швиденько-швиденько, бо сьогодні були трошки справи, я не встигла. Але, дівчата, подивіться, що побачила. Подивіться, що побачила. Ну, я думаю, хто був в Паттайє, той бачив цього чарівного хлопця, як він готує цю справу. Якщо я не помиляюся, називається паттай. Може, я помиляюся, виправте мене. Ну, теж була така велика черга до нього стояла. Можливо, за оцей його талант так готувати. <laughs> Надо буде спробувати нам з вами також. Бачите, обсмажує, так я розумію, лапша йде рисова. Ну, знову я можу помилитись, така черга стояла, але ж я, дівчата, сьогодні в мене був такий день швиденький. Бігом, бігом, бігом. Коротше, треба буде вас з собою взяти і цю страву спробувати. Така черга до нього. Ну, я думаю, якби не було смачно, не стояли, правильно. Так що, от таке сьогодні бачила.